Шоста тридцять ранку у Полтаві по вулиці Оксани Мешко місцеві мешканці помічають, що з сусіднього будинку виривається полум'я.
Я вранці вийшла на вулицю і побачила в сусідів з-під криші б'є полум'я. Викликали пожарку, вони приїхали і локалізували пожар. Ну, зараз вони ще працюють там.
Викликав рятувальників на місце пожежі й сусід із будинку навпроти.
Я вийшов сьогодні в, в п'ять утра, бо мої дівчата, жінка і дитина верталися з відпочинку. Е, Проснувся я рано, е, вийшов, в п'ять утра нічого не було. Е, Второй раз я вийшов е, покурить в беседочку, увидел дым, вызвал пожарных.
О шостій п'ятдесят дев'ять до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу у двоповерховому будинку на трьох власників. Господаря частини будівлі, де сталося загорання, вдома не було, повідомила речниця рятувальників Полтавщини Світлана Рибалко.
Вогонь швидко поширився по дерев'яних конструкціях покрівлі. Через значне задимлення вогнеборці працювали в апаратах захисту органів дихання та зору. Внаслідок пожежі знищено покрівлю мансардного поверху.
Пожежу ліквідували рятувальники з трьох підрозділів міста об одинадцятій тридцять три. Її причина наразі встановлюється фахівцями. Постраждалих немає, повідомила Світлана Рибалко.